Друзі, я проходив повз і вирішив не проходити, а записати відео. Дивіться, що буває, коли в місті, в якомусь, в країні червонокнижні рослини не зривають. Ну, це я не знаю, червонокнижні чи ні. А ось це підсніжники вже точно не зривають, а просто милуються ними. Навіть он намалювали песика. Можна покласти камінчик. І ось намалювали ще дамочку таку з квітами. Між іншим, на цій клумбі росте бересклет ще. Ось він, варігатний. Тобто він різнокольоровий і є білі такі вкраплення. Ну, а підсніжники мене просто зачарували. Не дивуйтеся, що зараз така пора року. Ось дивіться, які вони чарівні. Просто неймовірні. І ростуть такими острівцями. Бачите? Краса яка. Так от, можна, виявляється, робити красу і не продавати їх по скількись там за пучок біля метро, а щоб вони ось так радували око. І при тому в цьому місті є теж жебраки, бідні люди. Я б не сказав, що прям всі тут багаті і знамениті. Але ось така краса, дивіться, вона зберігається. І ніхто її не рве. Найголовніше. Я зараз спробую крупний план взяти. Перший план. Коротше кажучи, давайте створювати красу. Давайте ось ці ще будуть тільки розцвітати. Давайте створювати. І там на іншому боці таке саме диво і краса. А ось де подалі, вони більш розкриті такі. Там сонечко на бугорку. Друзі, давайте любити і створювати красу, не рвати, не псувати. І тут багато дітей бігають. Дивіться, діти бігають, займаються, тренуються. Але не рвуть, не ламають. Я не знаю, чому не можна отак от себе поводити. Любові всім, добра і радості. І весни.